Ми давно не брали крила, і ось я взяла в, в Пабліксі, написано All Natural Chicken, без гормонів і без стероїдів. Це от відео просто для тих, хто каже, що тут, в Сполучених Штатах, нічого такого не роблять. Все, все заборонено. Ви що? Навіть не складається повністю. Оце. Воно навіть ось надувається желе. І люди кричать, хто тут живе роками, що ні, ви що? Курку ніхто не накачує в Америці. Так вона що, протеїн жере і ходить в качалку? Просто аж волокна повідділялись, подивіться. Воно аж тверде. Просто. Ось. Ця шкурка аж натягнута. Класні кури. Шварценеггер би позаздрив таким булкам. Оце половинка, яка прокачана.